Вечір вівторка. Тисячі криворіжців завершили робочий день. Прямують додому або вже встигли приїхати. О пів на сьому вечора в місті лунає сигнал повітряної тривоги. Згодом вибухи. Майже одразу стає зрозуміло, ворожа атака була масштабною. Постраждали два житлові будинки в Металургійному і Довгинцівському районах.
Ну, не поднимайте вверх, пацаны! Задирайте вверх!
Один з найбільш густонаселених мікрорайонів Кривого Рогу – перший східний. Тут найбільші руйнування. Епіцентр ракетного удару прийшовся на багатоповерхівку. На кадрах рятувальників зруйновані квартири, які ще кілька хвилин тому були оселями мирних мешканців.
Вибух дуже сильний був, і одразу все повилітало, що таке минута така.
Зразу жінку, собаку в руки і плювати на все, і там стоїмо зараз. Жесть, звісно, таке бачили по городу, то не так, а коли на собі відчуваєш, то це взагалі дуже страшне.
Дитина була поряд зі мною, я е, дитину швидко в коридор і другий вибух. Випало вікно, випала віконна рама, все на нас попадало. Ну, шок! Це, ну, не передати почуття.
Вибитими шибками все не обійшлося. Надходять нові й нові повідомлення про поранених і загиблих. На місці ракетного удару в Кривому Розі керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, очільник обласної Де Ес Ен Ес Юрій Корецький.
І бачимо наслідки чергової е, атаки російськими окупантами, російськими ворогами, постраждалі будинки. Сьогодні станом на зараз фактично постраждало декілька багатоповерхівок, за результатом яких троє осіб, е, на жаль, померли. Більше тридцяти п'яти осіб звернулися до лікарні, серед них п'ятеро тяжких. Серед е, тяжких, які звернулися в лікарню, одна дитина перебуває. На місці розгорнуті всі штаб.
Два штаба, значить, один перед А Т Б на Восточном один, другий – це Народний дім, Криворожсталі п'ятдесят два. В штабах можна написати е, заявлення на матдопомогу, можна отримати будівельні матеріали, плівка, О С Б, тарпаулін. Також е, є можливість розміщення. Тобто кому треба чи переночувати, чи на більший час е, бути. Е, є і пункти обогріва тут по місту, і є де в шелтерах можна зараз заселитись.
Більше сорока рятувальників, десять одиниць техніки працювали в день ворожого удару на Східному. двадцять перша нуль нуль. Рятувальна операція на місці прильоту триває майже три години. Наразі відомо про трьох загиблих місцевих мешканців. Майже чотири десятки звернулися за допомогою до лікарів. Надзвичайники продовжують розбір завалів, продовжують деблокувати квартири. І попередньо відомо, що, на жаль, кількість жертв може збільшитися. О двадцять другій годині стало відомо, пошуково-рятувальну операцію у Кривому Розі завершено. Троє криворіжців загинули. Згодом кількість жертв зросте спочатку до чотирьох, а потім до п'яти. Весь вечір і всю ніч роботи тривали і поблизу іншого обстріляного об'єкту – п'ятиповерхівки на першій дільниці. Тіна – мешканка сусіднього будинку. У жінки поранені руки.
Стекло убирал. Стекла и мебель есть. Б- Повылетало там двери, мебель. У соседа там вообще очень большое это самое повреждение. Меня спасло, что я сидела на кухне. Иначе б я не знаю, что было, изрешетило.
На місці керівництво району, міста, області. В режимі нон-стоп працюють представники штабу допомоги та волонтери.
Штаб був організований е, швидко, за півгодини, мабуть. Е, зараз видаємо е, першочергові матеріали для усунення наслідків прильоту. Е, звернулось приблизно, наскільки я знаю, вже десь сто п'ятдесят людей. Продовжуємо працювати, будемо працювати до ранку і завтрашній день теж.
Зараз є все. Привозять, привозять, і люди приносять, і підвозять стройматеріали. Є палатки, є в нас кава, гарячий чай, бутерброди, печиво.
Ранок середи. Біля будинку на Східному продовжують працювати надзвичайники. Кажуть, ліквідовувати масштабну пожежу було непросто.
По прибуттю до місця було виявлено, що горить балкони з шостого поверху по дев'ятий, що під завалами знаходяться люди. Почалась спочатку невідкладна евакуація людей з будинку, де було евакуйовано сто п'ятдесят чотири громадянина. Також було врятовано п'ять осіб.
Мешканці обстріляної багатоповерхівки і люди з сусідніх будинків намагаються прийти до тями.
Коли е, був удар, я знаходилась е, в в коридорі. Е, Буквально за хвилину до цього була на кухні і вийшла в коридор. І е, коли вибухнуло, м, ну, чисто случайно вікно вилетіло на кухню, то невідомо, що б було, що б сталося. Повилітали вікна так.
Я ніч провела у знайомих. Зараз от е, буде допомога, будемо щось робити.
Люди продовжують звертатися до міських штабів допомоги. Вони діють у цілодобовому режимі. На Східному працює мобільна віза.
Ми допомагаємо в оформленні втрачених документів, е, повідомлення про пошкоджене майно, зруйноване майно, подачі заявочки на отримання компенсації е, щодо виплат про пошкоджене майно.
Продовжують допомагати постраждалим і гуманітарні місії.
Кожен день е, праці на е, зруйнованому будинку – це нові виклики. Сьогодні пішли, багато прийшли людей за психологічну допомогу. Вони привели дітей, з якими зараз наразі працюють наші психологи.
Багатьом постраждалим знадобилась допомога психологів. Наболіле важко тримати в собі, кажуть спеціалісти. Вони тут, аби вислухати і підтримати людей, які зазнали значного емоційного навантаження.
Спочатку виясняємо, яка людині потрібна допомога, в якому він стані, в стресовому, чи йому вже треба більш якась логічна допомога. Якщо тільки в стресовому стані людина, то тільки допомагаємо встановитися, да? Зараз і тут. От, зрозуміти себе диханням, через дихання, там, через якісь такі вправи, заземлення. Дуже хочеться попросити близьких або сусідів, тих, хто, або тих, хто не постраждав взагалі, зрозуміти людей, не осуджувати їх за якусь слабкість, за злість, а зрозуміти, почути і прийняти їх стан таким, який він є.
Біля будинку на першій дільниці, куди влучила ворожа ракета, уламки шиферу, скла та залишки віконних рам. Частина даху зруйнована. У квартирах тепер немає вікон і балконів, там безлад і потрощені меблі. Люди з болем згадують мить, коли вечірню тишу розірвав вибух.
Стул, на котором я сидела, улетел. И как я оказалась в коридоре, я не помню. Вот просто, я вам говорю, шоковое состояние такое. И помню, что мы в коридоре обнимаемся, ее мама звонит и орет. А мы думали, у нее случилось. А она говорит, это в вашем доме, вы живы, вы живы. Ужас.
Дитинство дружини пана Миколи припало на роки Другої світової. Та каже, навіть тоді не бачила таких жахів, як нині.
Боже мой, таке страшне. Я говорю, в сорок первом году такого не чула, как сегодня. Я заснула к- чи крепким сном, чи что я вскочила. Такой взрыв был. В глаза мне свет, как дал свет. Я сразу, сразу оглохла я. Живу, старалася жить, а бачу, що не дадуть і помереть нормально мне. Цей пуйло нам таке строїть.
Народний дім став міським штабом допомоги постраждалим мешканцям першої дільниці. Розселення, фіксація збитків, допомога з будівельними матеріалами, підтримка психологів. Спектр послуг охоплює різні потреби людей.
Завдання, яке зараз поставило керівництво перед нами, перед працівниками соціальної сфери, терміново організувати питання виплати матеріальної допомоги. Це може звернутися власник житлового приміщення або особа, яка там зареєстрована в цьому житловому приміщенні, і надати свої паспортний ідентифікаційний код, надати Буде складена, додана до пакету заяви довідка з реєстру територіальної громади та акт обстеження і акт, складений спеціальною районною комісією щодо пошкоджень. І вже за наслідками цього мінімального пакету документів в кожному випадку буде розглядатися питання індивідуально, буде визначена сума матеріальної допомоги.
У наметі біля Народного дому буржуйка і гарячі напої.
Тут люди можуть зайти, е, отримати якусь підтримку і духовну, і якусь даже психологічну, і в першу чергу, що е, попити чай, каву, е, є речі приносять, можна і речі вибрати якісь собі, е, одіться.
Серед героїв трагічного вечора криворізькі медики. Вони рятували життя на місці прильотів, у каретах швидкої і безпосередньо у лікарнях.
З часу надходження виклику о сімнадцятій годині сорок одну хвилину до місць ураження внаслідок ракетної атаки вже через дев'ять хвилин були направлені бригади екстреної медичної допомоги. Всього в ліквідації медичних наслідків цієї ситуації ми задіяли двадцять сім бригад екстреної медичної допомоги, із них двадцять п'ять фельдшерських і дві бригади лікарських. Медичними працівниками нашої станції було оглянуто сорок чотири постраждалих, із них дванадцять дітей.
Від російської ракети постраждали дев'ятеро дітей. Наймолодшому – два місяці. Вони під наглядом лікарів.
Діти знаходяться в декількох відділеннях, в дитячому ортопедо-травматологічному відділенні, в дитячому хірургічному.
чотирнадцяте березня Кривий Ріг провів у жалобі, згадуючи загиблих внаслідок ворожої терористичної атаки по місту. Це Анжела Човпило, Наталія Ніколаєва, Федір Лущенко, Олександр Супранов, Валентина Брижа. Багато городян зібралися на молитву біля поруйнованої дев'ятиповерхівки на Східному та поклали квіти до місця, де обірвалося життя їхніх рідних, друзів, знайомих. Жалобні дні тривають. Кривий Ріг прощається із земляками, чиї життя забрали російські терористи. Олег Хендриксон, Михайло Бистров, Вікторія Добровольська, Юлія Вітряк, Анна Ніколаєнко. Постфактум.